Доброго дня! Сьогодні в нас 4 вересня, місто Тернопіль. Стою біля грядки з інжирами і хочу показати вам, щоб ви не допускали таких помилок, як допустив я. Це стосується інжири, які вирощують в відкритому ґрунті у північних, центральних, західних областях України. На півдні цю операцію не роблять, а у нас треба робити, щоб спровокувати скоріше зав'язування плодів і тим самим, щоб плоди визріли. От дивіться, що я робив. Я все роблю над 12 листком. Оце десь 12 листок був. Роблю прищіпку. І потім активно починає рости основний врожай фіги. Але тільки починає, отут після прищіпки, починає рости пагін, той пагін також треба прищіпувати. Я пропустив цю операцію, щось все не вистачає часу. От так як тут, бачите, от прищіпнуто воно, воно десь на одному рівні, отак на 12-му листу я прищіпував. І треба було той пагін, що починає рости, також прищіпувати. І тоді активно починається знизу наливатися, зав'язуватись і наливатись фіги. Коли ми другий раз не прищіпнули цей пагін, цей пагін перебрав всю силу на себе і пішов в ріст. Пішов він ще був десь сантиметрів 30, я обрізав його. А то треба було прищіпувати, десь через тиждень знов прищіпнути точку росту, через тиждень ще прищіпнути точку росту і спровокувати, щоб оця нижня частина, ті фіги, які зав'язалися, вони починали б наливатися, і вже в цю пору, так як було спекотне літо, вже починали б вони достигати. Я пропустив ту операцію, за що, звичайно, шкодую, бо втрачу багато врожаю. Фіга дрібненька і вся сила пішла вверх. Ті верхушки, я їх просто-напросто зрізав. На верхушках пішли отакі пасинки. Ну, були зараз, от бачите, ще один пагін я почав з тої сторони, ще не дійшов. От зробився отакий пагін. От почнемо знизу. Знизу практично, що тут? Раз, два, три, чотири. І отут була прищіпка. Після прищіпки, от він який виріс у два рази більший.
І почав в'язати фіги, почав в'язати пасинки. Ну, таке розгалуження, тут купа пішло сил, енергії на то. А ці фігушки, які внизу, от їх є всього-навсього 4 штучки. От вони в такому стані, як були, так і є. Тепер я вже зараз повидаляю пасинки, поприрізаю точку росту. От я тут уже поприрізав, бачите, точку росту. Тепер оці фіги, що починають рости, ми їх також виломуємо, щоб таке перенаправити всю силу на налив і дозрівання от оцих плодів інжиру, які в нас є внизу. Зараз беру, хоч не дуже добра погода, треба йти вдівати на сорочку з довгим рукавом при такій спеці, але упустив момент, тепер хоч чуть-чуть треба наверстати, щоб хоч якийсь врожай був. Зараз перейдемо до тих, вже не хочу виключати, щоб одним махом записати відео, до тих інжирів, які ростуть у комбінованим способом у відрах. Там такого немає, бо там немає тої сили росту великої. І от дивіться, як вже почали, це вже почав стигнути основний урожай. Бачите, яка кількість зав'язалася, і вона практично вся достигне. Це умовний тернопільський. От всі верхушечки залиті плодами, і вже почався налив і дозрівання плодів. Це в нас умовний тернопільський, що кожен день практично вже можна по дві, по три, по два, по три плода можна буде споживати. Це то був умовний тернопільський. Зараз перейдемо до Харді Чикаго. Харді Чикаго теж почав активно вже наливатися і дозрівати. Він темніший. От цьому ще треба зо 2 дні. Так же саме цьому. А цей вже м'ягенький, його можна зняти. Оцей зніметься сьогодні, спожиється. Оцей вже м'ягесенький, гарний. І ще один ось тут є. І вже почали, це перші Фіги достигли основного урожаю. Невеликий, звичайно, урожай <laughs> перший, три штучки, але нічого. Там буде воно наростати, збільшуватися. Я пам'ятаю по тому році. Зараз стоїть чудова ще тепла погода. Якщо тільки починають ночі температури впадати нижче 10 градусів, є в мене тепличка. Підготовлю одну сторону, там на одній стороні ростуть помідори, на другій росли огірки, огірки вже ми зібрали. Одна сторона теплички вільна. І я їх на ніч викопаю, перенесу, добре залию, прикопаю на той самий рівень, то я вам буду показувати, як я буду робити. І практично оцей весь урожай, який зав'язався, це буде він весь достигне, ми його весь спожиємо. Вже є досвід того року. Там же вертаємо знов на ту гряду. Перша ніч холодна, починає сипатися фіга. Вкрити його це треба багато зусиль і багато матеріалів, плівки. Один рік я вкривав, мені не сподобалося, воно там париться, він починає, треба кожен день відкривати, збирати врожай, бо якщо через 2-3 дні збираєш, то починає фіга гнити, бо там вологість повітря дуже велика. Так що напрошується висновок, що певно буду я переходити на такий комбінований тільки спосіб. Тут, якби ще було місця вільного трошки, то міг би ще лишити цю грядку. А так катастрофічно місця не вистачає. Хочеться нових культур, і азіміни посадити, і хурми різних сортів, щоб були, і персиків, і нектаринів, а земелючки то немає. Так що, певно, буду мати 5 відер. Отакі, як от ще добавлю 3 штуки. Брунсвік буде. Ну і ще два сорти вже є в мене вони на приметі, буду їх вирощувати. От дивіться, воно компактненьке. Тоді весною собі навіть десь біля проходу, от між лохинами десь можна з тої сторони поставити. Що головне, щоб було сонечко йому цілий день практично, щоб Інжири треба садити на такому місці, щоб вони бачили і схід, захід, і схід сонця, і захід сонця. Ну, на півдні може там допустиме трошки притінення, а так як у нас сума активних температур одна з найнижчих в Україні, маю на увазі Тернопіль, за нами тільки Волинська область. Так що нам потрібно кожну кілокалорію тепла зберігати і забирати. Ну, така ситуація. Зараз іду беру сорочку з довгим рукавом і буду спасати свої інжири. Так що, щоб знали, що якщо ви прищипнули раз там над 10, над 12 листочком свої інжири, то обов'язково вже ту точку росту постійно прищіпуйте, не давайте її жирувати, йти догори, бо вона перебирає тоді все живлення на себе, і ті інжирики, які зав'язалися нижче цієї точки прищіпки, вони просто-напросто стоять на місці. Потім робиться зверху така шапка з листя, не попадає туди світло, і вони дуже довго починають розкачуватися в дозріванні. І є шанс того, що врожаю ми зовсім з тої грядки не отримаємо. Ну, я думаю, що щось то там отримається, звичайно, бо бачу, вже починають теж. Я це коли 1 числа частину зробив тої грядочки, тоді опять почав щось друге робити, і сьогодні треба обов'язково то зробити. Отака ситуація з інжирами. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!